чотири. Недійсність заповіту. Заповіт, складений особою, яка не мала на це права, а також заповіт, складений з порушенням вимог щодо його форми, є нікчемним. Ст. тисяча двісті п'ятдесят сім ск. При цьому на заповіт як односторонній правочин поширюються загальні правила про вчинення правочинів та їх недійсність. Заповіт, складений недієздатною особою, представником від імені заповідача, тобто особами, що не мають права на його складання, а також заповіт, складений з порушенням вимог щодо його посвідчення та форми, є нікчемним, абсолютно недійсним. Тому у визнанні такого заповіту недійсним у судовому порядку необхідності немає. Ст. двісті п'ятнадцять ск. Заповіт з вадами волі, тобто складений особою, волевиявлення якої не відповідало її дійсним намірам внаслідок помилки, обману, насильства, може бути визнаним недійсним за позовом заінтересованої особи. Ст. Ст. двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять, двісті тридцять один ск. Заповіт може бути визнаним недійсним як повністю, так і частково. При цьому недійсність окремих частин заповіту не тягне недійсності його в цілому. Наприклад, якщо заповідач своїм заповітом порушує права спадкоємців за законом на обов'язкову частку ст. тисяча двісті сорок один ск, то заповіт у цій частині є недійсним. Однак врешті заповідальних розпоряджень воля заповідача зберігає своє юридичне значення. Якщо заповіт визнається недійсним у цілому, то настає спадкування за законом. Спадкоємець, який позбавлений права на спадкування таким заповітом, закликається до спадкування на загальних підставах. Право на подання позову про недійсність заповіту виникає тільки після смерті заповідача.